Чергова пожежа трапилась на Прикарпатті. Цього разу в Івано-Франківську. Полум'я охопило заклад доставки їжі. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Пожежа трапилась на вулиці Промисловій в обласному центрі Прикарпаття. Горіла крівля одноповерхової будівлі.
Рятувальники, прибувши до місця виклику, оперативно ліквідували пожежу одноповерхової будівлі на площі приблизно 400 метрів квадратних. До ліквідації даної пожежі було залучено 42 рятувальники та 12 одиниць техніки. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав.
Гасити пожежу надзвичайникам було складно, адже у приміщенні знаходилась велика кількість горючих матеріалів.
Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула в момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Від знищення вогнем вдалося врятувати будівлю, майно, яке там знаходилося.
Причину виникнення пожежі рятувальники наразі встановлюють.